Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Дайджест головних новин шоу-бізнесу за минулий тиждень. Віктор Розовий викликав хвилю хейту своїм інтерв'ю Раміні Есхакзай. Справа в тому, що в інтерв'ю Віктор розповів багато подробиць його стосунків з колишньою дружиною, включаючи невдоволення в інтимному плані та навіть зради. За його словами, він ніколи не був щасливим у стосунках з Ольгою, хоча й прожив з нею 13 років. Основною причиною шлюбу він назвав бажання залишити після себе дітей, щоб в разі його загибелі у його матері залишилась втіха. Щодо зрад, то він неодноразово просив Ольгу приїхати до нього для інтимних зустрічей. Однак вона не погоджувалась. І щоб хоча б якось зняти напруження, він не цурався зустрічатись з іншими жінками. Коли дружина побачила в телефоні чоловіка фотографії, це і стало поштовхом до розлучення. За словами Віктора, вона вимагала від нього гроші в якості моральної компенсації із-за зрад і обіцяла не розповсюджувати фото на загал. Чоловік виплатив їй кошти, хоча вони були зібрані з донатів на реабілітацію. Це не завадило Ользі купити автомобіль. І тепер суспільство розділилось на два лагері. Одні хейтять Віктора за недостатню увагу до дружини, інші накинулись на його дружину, що та за гроші для реабілітації купила собі авто. Дісталось і Раміні із-за того, що це інтерв'ю не має ніякого сенсу. Але крім того, треба зазначити, що після поранення у нього було пошкоджено 30% мозку. І це слова дуже травмованої людини, яка просто не завжди може підібрати потрібні слова, щоб донести свою думку. Але щодо слів про дружину, що він ніколи не був задоволений стосунками і її не любив, це можна поставити під сумнів, оскільки якщо б все було настільки погано, то стосунки навряд чи б тривали 13 років. Відомий комік Віктор Розовий своїм інтерв'ю викликав велику хвилю хейту, що навіть Раміні Есхакзай довелось видалити відео з етичних міркувань, а замість нього завантажити відредаговану, так би мовити, більш цензурну версію. Однак велика кількість людей встигла подивитись відео в першопочатковому варіанті. Там, наприклад, Віктор розповів, чому йому насправді не сподобалось інтимне життя з Ольгою. Саме цей фрагмент став одним із найскандальніших. Їй, одним словом, подобалось, коротше, щоб я її задовільняв кліп. Але руками. Це ненормально, бляха. Давай маслай вареник годину часу. Годину часу ти маслаєш. Як дебіла кусок лежиш, блін, маслаєш там оце все, зазначив тоді комік. Як людина, яка консультувалась з гінекологом, можу сказати, що це цілком нормально, хоч і всю ніч. Поки жінка не буде задоволена, це чоловіча робота. І це слова професіонала. Окрім того, жінка отримує задоволення виключно через кліт.
Будь-які форми задоволення все одно відбуваються через нього, тому що в нього є ніжки, які розташовані трішки глибше, і славнозвісна точка G – це теж натискання на цей орган з іншого боку. Тому якщо чоловік не маслає вареник, то нащо він взагалі потрібний? Відома співачка Ольга Полякова поділилась, що думає про чоловіка своєї доньки, американця Едена Пасареллі. За її словами, вона негативно ставилась до попередніх обранців Марії, однак зараз все по-іншому. Так, не подобалися хлопці доньки. Раніше всі хлопці були якісь ніякі, але зараз в неї такий класний хлопець. Ой, він вже чоловік, до речі, зазначила Ольга. Нагадаємо, що зовсім нещодавно Марія Полякова вийшла заміж, і все відбулось дуже швидко, адже від заручин пройшло лише близько місяця. Церемонія пройшла в колі найближчих людей, а гучне святкування молоде подружжя вирішило відкласти на потім. Після такого швидкого розвитку подій в мережі з'явились різноманітні теорії, чому Марія так поспішала вийти заміж. Одні запідозріли, що причиною стала вагітність. Однак дівчина всіляко спростовує цю інформацію. Однак пізніше в інтерв'ю Маша назвала більш ймовірну причину. Справа в тому, що з приходом Трампа до влади почалась масова боротьба з мігрантами, і навіть статус студента допоміг далеко не всім. Але тепер, коли вона законна дружина громадянина Америки, в неї більше шансів не потрапити під депортацію. Тарас Цимбалюк вирішив зробити нове татуювання. Всім шанувальникам нового холостяка відомо, наскільки він полюбляє цей вид мистецтва, і навіть декілька нових малюнків на тілі він зробив вже під час зйомок в проєкті «Холостяк», як, наприклад, цитата англійською «Душі не зустрічаються випадково». І ось Тарас на своїй сторінці в Інстаграм поділився цікавою фотографією з ескізами декількох малюнків і зазначив, що на початку вересня планує відвідати тату-салон і щось підібрати. Скоріш за все, актор розглядає для себе якесь нове татуювання. На самій же фотографії є декілька ескізів, і, можливо, саме з них актор буде щось обирати. Там, наприклад, є число 69. Окрім всім відомого сенсу, може, в Тараса якесь своє значення цього числа в житті. Також слово «добро», значення якого добре зрозуміло усім навколо, або стилізована картинка фігур чоловіка і жінки, причому жінка грає головою чоловіка, наче як м'ячем. В коментарях вже активно обговорюються ідеї, чому саме такі ескізи вирішив показати актор. Можливо, це якось пов'язано з його зйомками на «Холостяку». Наприклад, слово «добро». Вже встигли зв'язати з нещодавнім повідомленням Тараса з його думками про проект. Там він зазначав, що якщо раніше з добротою ставився до людей, то зараз так само, як ставляться до нього.
Інна Белень повертається в Німеччину, але давайте по порядку. Справа в тому, що якийсь час блогерка взагалі зникла з поля зору і нічого не викладала на своїй сторінці. Трохи пізніше стало відомо, що вона була зайнята зйомками в серіалі «Код», а ось зовсім нещодавно дівчина отримала лист з позовом до суду в Німеччині, де вона прожила багато років. Відвідати судове засідання в онлайн-режимі було неможливо, оскільки за неявку могли накласти штраф або навіть позбавлення волі. А вся справа в тому, що колишній чоловік Інни хоче врівноважити німецькі пенсії, оскільки Інна трохи старша за нього і вони мають різний стаж. Хоча, за словами Інни, це все дуже невчасно. Не встигли вони повернутись з Буковелю в Харків, як на наступний день доводиться їхати у Львів, а звідти – в Німеччину. І це за декілька днів до дня народження її хлопця. Звісно, що молода пара хотіла провести цей час разом. Блогерка навіть приготувала подарунок, але який поки що невідомо. Також Інна зазначає, що із-за цієї ситуації настільки зла, що вже думає, нащо їй та пенсія, яку вона буде отримувати через 37 років. Окрім того, дівчина вигоріла від соцмереж, а тому якийсь час може бути відсутня в мережі, але пообіцяла ділитись новинами. А що думаєте ви про такі новини тижня? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях та не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нічого цікавого.